Вітаю вас! Урок номер 62. Тема уроку – ділення десяткових дробів. Задача номер 1. Екран електронної книги має форму прямокутника з довжиною 15,5 дециметра і площею 134,85 дециметрів квадратних. Знайти ширину екрану. До цієї задачі можна побудувати ось такий малюнок. Екран електронної книги, що має форму прямокутника з площею і довжиною. Потрібно знайти його ширину. Шукану ширину екрана знайдемо, поділивши площу прямокутника на його довжину. 134,85 поділити на 15,5. Щоб позбутися дробу у дільнику, помножимо на 10 ділене і дільник. Тоді ділення даних дробів звелося до ділення дробу на натуральне число, тобто 134,85 поділити на 15,5 дорівнює 1348,5 поділити на 155. А ви таку дію ділення виконати вже вмієте. Отримаєте 8,7. Отже, ширина екрана 8,7 метра. Відповідь 8,7 метра. Запам'ятайте правило ділення десяткових дробів. Щоб знайти частку двох десяткових дробів, треба: перше. Перейти до ділення десяткового дробу на натуральне число. Для чого перенести коми в діленому і дільнику на стільки цифр праворуч, скільки їх у дільнику після коми. Друге. Поділити отриманий десятковий дріб на натуральне число. Задача номер 2. Знайти частку. Вашій увазі пропонується 6 прикладів, в кожному з яких потрібно знайти частку. Розглянемо деякі з них. Перше. 3,2 потрібно поділити на 0,4. Перший пункт правила говорить, що потрібно перенести коми в діленому і в дільнику на стільки цифр, скільки їх в дільнику після коми, тобто на одну цифру переносимо кому праворуч і в діленому, і в дільнику. Тоді перейдемо до ділення 32 поділити на 4. Візьмемо по 8. При множенні отримаємо 32, при відніманні отримаємо 0. Отже, результат першої дії ділення 8. Друге.
0,36 поділити на 0,9. Також, оскільки в дільнику після коми одна цифра, то перенесемо коми, а при перенесенні, щоб було видно, що ви кому переносите, її потрібно ось таким чином перекреслити. Акуратно, будь ласка, це робіть. Це можна робити або ручкою, або простим олівцем. Тоді при перенесенні коми на одну цифру праворуч отримаємо 3,6 поділити на 9. Оскільки 3 на 9 не ділиться, в частку записуємо 0, ставимо кому, тоді 36 поділити на 9, візьмемо по 4, при множенні отримаємо 36, при відніманні отримаємо 0. Отже, в другому прикладі отримали 0,4. Третій. 0,84 потрібно поділити на 0,4. Оскільки в дільнику дві цифри після коми, тому коми і в діленому, і в дільнику перенесемо на дві цифри праворуч. Ось це зроблено. Отримали 8,4 поділити на 4. 8 поділити на 4 візьмемо по 2, при множенні отримаємо 8, 0 можна не записувати. Ділення цілої частини закінчилося, тому в частці записуємо кому. Зносимо четвірку, 4 поділити на 4, візьмемо по одному, при множенні отримаємо 4, при відніманні отримаємо 0. Отже, результат третього прикладу 2,1. Розглянемо, наприклад, четвертий приклад. 0,12 поділити на 0,6. Кому потрібно в діленому і в дільнику перенести на одну цифру праворуч. Отримаємо 0,12 поділити на 6. 0 на 6 не ділиться, записуємо в частку 0, ставимо кому. Одиниця на 6 знову не ділиться, записуємо в частку 0. Тоді 12 поділити на 6, візьмемо по 2, при множенні отримаємо 12, при відніманні отримаємо 0. Отже, результат четвертого прикладу 0,2. П'яте. 2,4 поділити на 0,12. Кому і в діленому, і в дільнику потрібно перенести на дві цифри праворуч. Але оскільки в діленому тільки одна цифра праворуч, слідуючою цифрою записуєте 0. Тому тепер 240 поділимо на 12. 24 поділити на 12 візьмемо по 2, при множенні отримаємо 24, при відніманні отримаємо 0, і ось цей 0 заносимо в частку. Отже, результат п'ятого прикладу 20. І шостий приклад. В ньому потрібно було 0,3218 десятитисячних поділити на 0,16.
Коми в діленому і в дільнику потрібно перенести на три цифри праворуч. Тоді отримаємо 321,8 поділити на 16. 32 поділимо на 16, візьмемо по 2. При множенні отримаємо 32. Зносимо одиничку. Одиничка на 16 не ділиться, тому в частку заносимо 0. Ділення цілої частини закінчилося, тому після нуля ставимо кому. Зносимо 8. 18 поділити на 16, візьмемо по одному. При множенні отримаємо 16, при відніманні отримаємо 2. Дописуємо 0. 20 поділити на 16, візьмемо по одному. При множенні отримаємо 16, при відніманні 4. Дописуємо 0. 40 поділити на 16, візьмемо по 2. При множенні 2 на 16 отримаємо 32. При відніманні матимемо 8, дописуємо ще одного нуля. 80 поділити на 16, візьмемо по 5. 5 помножити на 16 дорівнює 80, при відніманні отримаємо 0. Отже, результатом шостого прикладу є такий десятковий дріб 20,1125 десятитисячних. Задача номер 3. Обчислити частки і отримані значення розташувати в порядку зростання. Вашій увазі пропонується 6 часток. Спочатку потрібно їх обчислити. Обчислюємо аналогічно, як в задачі номер 2, користуючись правилом, яке ми розглянули на сьогоднішньому уроці. Отже, в першій частці кому переносите на два знаки праворуч, отримаєте 84 поділити на 21. Це дорівнює 4. В другій частці коми переносите в діленому і в дільнику на одну цифру праворуч. Отримаєте 3,76 поділити на 4. Результатом цієї частки є 0,94. В третій часті кому в діленому і в дільнику потрібно перенести на два знаки праворуч. Тому потрібно дописати в діленому нуля. При виконанні такої дії ділення отримаєте 87,5. Наступна четверта частка. Коми потрібно перенести на один знак праворуч, тому 259 поділити на 35 отримаєте 7,4. П'ята частка. Коми потрібно перенести на два знаки праворуч. Отже, в діленому потрібно дописати нуля. Отримаєте при такій дії ділення 40. І в шостій часті коми потрібно перенести на один знак праворуч, отримаєте 10,8 поділити на 8. При такій дії ділення матимемо 1,35.
Тепер розмістимо отримані результати у порядку зростання. Що означає у порядку зростання? Це означає від найменшого числа до найбільшого. Тому порядок зростання буде такий: 0,94, 1,35, 4, 7,4, 40 і 87,5. Задача номер 4. Олексій проїхав потягом 162,5 км за 2,6 години. З якою швидкістю йшов потяг? До цієї задачки можна скласти ось такий короткий запис. Ви пам'ятаєте, час позначається маленькою латинською буквою Т, відстань або шлях маленькою латинською буквою С і швидкість буквою В. І знаєте, щоб знайти швидкість, потрібно шлях поділити на час. Виконаємо цю дію ділення в стовпчик. Ви бачите, що для того, щоб поділити коми в діленому і в дільнику, потрібно перенести на один знак праворуч. Отримаєте 1625 потрібно поділити на 26. Матимемо 62,5 км за годину. Відповідь. Швидкість потяга дорівнює 62,5 км за годину. Задача номер 5. 2,5 кг цукерок коштують 130 гривень. Скільки коштує 3,5 кг таких цукерок? До цієї задачки складено ось такий скорочений запис, з якого зрозуміло, що спочатку можна дізнатися, скільки коштує 1 кг таких цукерок. Для цього потрібно виконати дію ділення. 130 поділити на 2,5. Оскільки кому потрібно перенести і в діленому, і в дільнику на один знак праворуч, тобто в діленому потрібно дописати нуля. 1300 поділити на 25. Отримаєте 52. 52 гривні коштує 1 кг цукерок. І в другій дії множенням дізнаємось, скільки коштує 3,5 кг таких цукерок. Дію множення десяткового дробу на натуральне число ви вмієте виконати. Отже, отримаєте 182,0, тобто 182 гривні. Відповідь: 3,5 кг цукерок коштує 182 гривні.
Задачу номер 6 пропоную вам для самостійного виконання. Знайти частку. Перше. 0,8 і 0,5. Друге. 3,51 і 2,7. Третє. 14,335 і 0,61. Четверте. 0,96 і 0,12. П'яте. 0,126 і 0,9. І шосте. 42,105 і 3,5. Ви розумієте, щоб знайти частку, це означає виконати в кожному із цих прикладів дію ділення. Урок закінчено. Бажаю успіхів. Побачимось!